Приготувала, скуштувала, покинула й ложки мить, побігла швиденько монтувати для вас відео. Грибний паштет намазка на грінки. Це щось таке неймовірної смакоти. Пікантна закуска, яка буде доречна на любому застіллі. Ловіть рецепт. Одна чимала морквина на тертушку. Одна така ж само, або й можна дві цибулинки на четвертинки. Відварені гриби приблизно 1 кг. У мене тут цілий мікс. Розморожені опеньки, свіжі відварені маслята, трішки польських, пару моховиків, навіть гливи підійдуть. Цибульку на сковорідку з олією, а гриби на суху. Хай випарюється волога. Через пару хвилин до цибулі додаю моркву, за потреби можна додати ще олії. Тепер і грибам треба приділити увагу. Олія, далі смажу, доки не посмажу. Овочі 10 хвилин, а гриби 20 хвилин. Солю і перчу по смаку. Коли все пересмажено, дістаю м'ясорубку, складаю і починаю перекручувати. Смажені гриби, овочі, 4 зубки добрящих часнику і 2 плавлених сирки. О, все перемелено, додаю майонез, але небагато, 2 ложечки. Перемішую і перекладаю у лоточок. Насмажила грінок і починаю дегустацію. Розумію, що маловато наробила, мекне ця намазка дуже швидко. Діставайте з морозилки гриби, які маєте, або біжіть до лісу, вони там ще є. І готуйте. Смачного!